Всім привіт! Сьогодні у нас на вулиці дощик такий гарний, все полив, цілий день буде дощ. Ну, це добре. Дивіться, як гарно троянди усі в капельках. Хотіла сьогодні в садочку поробити щось, дощ і все, грязь. А у нас ще світло вимкнули з самого ранку. Якась аварія на підстанції, замкнуло щось, на жаль. До 17 годин не буде світла. Тому потрібно щось робити вдома, <laughs> щоб себе зайняти. Я зранку попила цикорій свій улюблений і почитала книжку, яка у мене була, і я її ніяк не могла дочитати. І трошки залишилось і все. Жіночий роман такий у мене був. <laughs> Так, дивлюся на свої цибулиночки, які я посадила позавчора. І дивіться, вже пішли такі отростки зелені. І от теж клас. Все виходить. Це на великій цибулі, на великій цибулі. От на оцей фіолетовий. Не так яскраво це виражено, але от зелена є. От трошечки є. В общем, потрошечки вилазять цибулиночки. Ну, листя салата, звісно, всі сидять ще. Цибуля вже пішла. Це гарно. На вулиці так чудово. Дощик закінчився поки що. Зеленіє все. У нас дощ на вулиці. А ми приїхали в кафе Дольче Віта, в якому ми були. Тут дуже гарно. От. А ми прийшли попити чайку, зігрітися і заодно поїсти смачний тортик, на який ми поклали око вчора, <laughs> як мовиться. Так, тому що він на вигляд дуже смачний. Дякую. У нас вдома світла ж немає, тому ми з собою взяли шнури, розетку, вставили заряджати наші телефони. Нам чай вже принесли. От, чашечка. Зараз будемо грітися.
Всім гарного настрою і щоб така дождива погода не мала вплив на ваш настрій, щоб він був сонячний, гарний і чудовий. А завтра вже буде новий день, і погода вже буде тепліше і сонячніше. А сьогодні дуже добре, що дощ польє садок, рослини, буде такий безплатний полив. О, такий гарячий чай. Дякую. І отакий тортик блінний тірамісу. Тоненький, м'якенький, дуже смачний. Ми такий брали Love Eats, він був з якимсь начинкою малинова. Смачний.
На фоне панкейка. Ладно.
Всім доброго дня! Сьогодні у мене танці, а ми зустрілися з подругою і знайшли таке невеличке уютне кафе біля наших танців на Україні. На проспекті, прямо на Україні. Так от, тут такі є панкейки. Дивіться, як вони трясуться. <laughs> Я замовила з малиною начинкою, а не начинкою, топінгом. А подруга з вишнею. Таке цікаве воно таке воздушне і яєчне, більш таке, не калорійне. <laughs> Це я так заспокію себе. Ну і капучино. Посидимо трошки і пойдемо танцювати і получати насолоду від танців. Ну, зараз спробую, скажу вам. Такий цікавий. Коштує 80 гривень. Два панкейка. Один і оцей. Ми розділили на дві тарілочки і топінги різні додали. А тут сліва пісарді розквітла. Дуже гарно. Такі квіточки чудові. Так, після танців ми зібрались домой, а тут нам показують таке кіно.
Михайлівська цілина лісостеп.
Дуже цікаво.
Тому тут часто зустрінеш косулю,
Погано, ви бачите тут? Отак от. Ми дивимося такий фільм. Ну, тут маленький екран, а якщо на стіні отак, то буде гарно бачити.
дикого кабана, яка загрожує гнізду.
А от і сам апарат. От такий він. Отак. Це.
Вічний закон природи.
Отак раніше показували кіно.
Невеликий за площею український степовий заповідник. Але його включено до реєстру Організації Об'єднаних Націй як перспективний стаціонар для наукових досліджень за програмою «Людина і біосфера».
Кажуть, що такі використовували для шкіл, для кораблів. Там дивились такі фільми.
А!
Отак.
Возле аппарата, да?
Вот такое.
Сейчас пофоткаю кого-нибудь.
Да, давай.
Цікаво дуже.
Встань, вот там хорошо.
А ми тут з дівчатками, які
Вже кіно заканчивается.
Неважно, она же еще крутится, стоянка.
ходять з нами на танці, і от наш тренер Тетяна, і разом тут.
А видно, что там крутится? Вот так. А,
А це Іра мені подарувала нарциси сьогодні. Мені було дуже приємно. Такий сюрприз. А Галя їх поки що тримає.
Не видно,
Да. Отак.
І художественні. Ну це не повна бобіна.
Така велика.
А как их склеивали?
От. Художні фільми, вони на двох бобінах таких ідуть, якщо, ну, стандартний метраж. От. Склеюють, ну, на кінокопірувальних фабриках є такі цільні рулони. 600 метрів сюди влазить пленки, що є цільний рулон.
Мгм.
А є, що по 120 метрів, то просто от склеються, ну, либо вже на фабриці, либо можна ось вручну склеїти, ось є склеєчний прес.
Угу.
Ух ты.
Угу.
От.
Отакий, да?
Да. От. Оце на ці бобіни тут документальний фільм. От ось зараз. Ось подивіться, яка назва тут. Ну, це зарядна частина плівки. От.
Ух ты.
Угу. І все бачите.
А, мировая культура, да.
Мировая культура. Второй период.
Второй период.
Там про картини художників, скульптури, там таке ото.
Угу.
Дуже такий красочний фільм.
Класс, да?
Да, от, ну.
ой, Галь, сфотографируй, я тоже хочу подержать эту пленку.
А,
Ага.
Вот так.
<laughs> Ира, ты прям как.
Вот. Ага, сейчас вот так. Сфоткал не было, да?
Ага.
Да. Раритет.
Ой, ну просто.
Тут почти півгодини йде. Оце от.
Угу.
Якщо повна бобіна, вона йде десь приблизно 50 хвилин, якщо це повна бобіна. От, тобто художній фільм це на двох бобінах йде. А, ну, просто сфоткали.
Записываю.
От. Дуже інтересний фільм, кстати, ось «Возникновение жизни на Земле». В двох частях.
Угу.
Ух ты, как она долго возникала.
Це по 10 минут, от кожна бобіна йде, це 120 метрів.
Это теория Дарвина?
Ну, не совсем. Це от именно от простих молекул, от хімічні реакції, от як це все зарождалось в первичному океані. Дуже інтересно.
Угу.
А океан откуда взялся?
Океан откуда взялся?
Ну, як там все.
Сьогодні гуляли з подругою, і вона мені подарувала такі квіти нарциси, так було приємно. Їй велике дякую. Якщо вона буде дивитися мій влог, мені дуже приємно. Це так душевно. Нарциси, вони такі пахучі. Моя мама дуже любила нарциси. Прийшла після танців. Так гарно сьогодні час пройшов, мені так сподобалось. І настрій такий класний. Приємні такі моменти роблять нас щасливішими. Поставила вазу квіточки. Сьогодні так цікаво було. Ми коли йшли з подругою, і там чоловік один продавав нарциси, стояв. Вони були по 10, 15 і по 5, такі маленькі нарцисики. От. І він стояв, продавав, а там ходила жінка з маленьким щіночком таким. І вона говорить всім: отдам, хто хоче взяти такого собі щіночка, беріть безкоштовно. Він такий гарний, трусився, йому було холодно, вона його тримала біля себе. І потім, ну, нікому ніхто не казав їй нічого, і вона пішла. А ще один чоловік стояв біля нарцисів, і він їй погукав і каже: жіночка, підійдіть. І він купив букет нарцисів і говорить: я у вас візьму щіночка, і дає їй букет нарцисів, а вона йому щіночка <laughs> цього цуценя. Так правильно казати. Ну, ладно. І вони так обмінялися. <laughs> Він їй букет, а вона йому маленьку собачку таку. І так приємно було спостерігати, і він радий був, що він придбав в обмін <laughs> на квіти, і вона, як жінка, була рада і раділа того, що їй подарили нарциси. От таке сьогодні побачили, і настрій піднявся. Тому сьогоднішній день був на позитиві. Головне шукати цей позитив, як би не було важко, а він є завжди. Всім всього найкращого, гарного тижня, любові, щастя, здоров'я всім. Дякую, що подивились моє відео. З вами канал ЮЛИЯ Garden Life. До наступних відео. Всім па-па!